Казки голосами ветеранів. Аудіопроєкт під назвою «На вушко» започаткували на Вінниччині. До озвучки залучили 8 військових. І більшість з них потрапили до студії звукозапису вперше. Результат такого експерименту вже чула наша Вікторія Гетьман.
І це я челюсть розминаю. Чи скули. Лисиця й ведмідь. Лисиця й ведмідь.
Ветеран Віктор Кімаківський тренується перед начиткою казки. Сьогодні йому необхідно зімітувати два абсолютно різних персонажі. Сам говорить і за лисицю, і за ведмедя.
Починаю. Попросилася лисиця у ведмедика в городі. Та й мені, ведмедику. Якось характер продати. Ну, ведмедик він чуть-чуть такий осторожніший, такий якийсь, а лисичка вона хитра, Юрка.
Віктору Кімаківському 52. Більшу частину життя присвятив військовій службі. У 23-му звільнився за сімейними обставинами. Тепер, каже, дикторство – це частина його реабілітації і водночас можливість компенсувати те, чого не додав своїм 5 дітям через роботу. Бо ж казок, зізнається, свого часу їм таки не дочитав.
Я вставав зранку, вони ще спали. Забіг в обід, вони там в садочку чи де, вечором прибіг, вони вже сплять. Через то мені стало цікаво проект, що я почитаю казки, не чули мої діти від мене казок, то почують, може, внучки і це, і другі дітки.
Збірку аудіоказок під назвою «На вушко» започаткували у місцевому театрі міста Бар. Виграли грант від Українського культурного фонду, залучили ветеранів і взялися за озвучку.
Чим відрізняє саме особливість роботи з військовими, це дисципліна. Тобто наскільки вони дисципліновані, і от якщо там задача режисером поставлена, вона має бути виконана.
В основному вони зразу з таким, що та ну, та що ти, я не зможу, в мене не вийде, я не знаю, я ніколи цього не робив. В кінцевому, вже коли прослуховують, то взагалі вже в захваті, нічого собі, о, то я ще нічого так вмію.
До проєкту долучили 8 ветеранів. Олег Матвієнко, діючий військовий, до театру приходить у вільний від роботи час.
Поїхали.
Двоє котиків здобули собі хитромудро клинчик сиру. Військового дуже тяжко затягнути взагалі в якусь культуру, тому що зазвичай ти щось пропонуєш там, товаришу, побратимові, там, пішли, давай зі мною, йдемо, там, візьмеш участь, от є такий проект, там, На вушко, почитаєш, там, ти також ветеран, там, твій син буде радий. От, і деколи чуєш такі, та ні, ти що, в мене нема часу.
Українські казки для збірки режисерка Ірина Дєдова обирала близько 3 місяців. Аби залишити лише 15, довелось перечитати близько 400.
Дудочкою подули так.
Чітко і слова в купці. 3, 4.
Зайці обризають з дерева кору і не залишають їстоньки бобру.
А як пили воду, виловили жаб, і тепер лелека з голоду заслаб.
Голос живе довше зображення. І коли він йде в ефір, його чують, от військовий може бути десь на ротації, десь далеко, але його чують діти, рідні, близькі, знайомі, незнайомі. І це, якби, знаєте, ще додаткова вартість цієї казки, цього голосу.
Наразі збірку казок доопрацьовують, аби оформити візуально із музичним супроводом. Вийде вона наприкінці вересня. Послухати на вушко від ветеранів можна буде на офіційній сторінці театру та різних онлайн-платформах.
А я ж вас за те поділила. Та й все.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.